Козаки, повстанці, найманці чи бойовики. Хто вони? Бійці самооборони. Тисячі чоловіків з усієї України покидають родини і роботу задля охорони Майдану. Ми вирішили дізнатися, як працює ця унікальна організація.
Передня барикада на Інститутській – диво народної фортифікації. Її захищають бійці сьомої сотні. Під час перемир'я постійно вдосконалюють редути. Попереду неприятеля зустрічає ковзанка та ряди колючого дроту. Самооборонівець Роман показує укріплення.
Здесь закрыли метро. <clears throat> Вот, оно немножко присело, посмотрите, было почти под верх. Вот, но мешки садятся, но зато еще крепче стало. Потому что раз выбили стекло оттуда, и за минуту уже два взвода, и больше уже сюда зайдет.
Проте чоловік твердить, що приїхав до Києва не воювати. Розповідає, що його дійняли корупція і несправедливість у рідному Донбасі.
Я в разводе, у меня двое детей, воинов. Я хочу, чтобы они жили, они выживали так, как я. И они зарабатывали, была какая-то стабильность. Они при-, не выходили на улицу и добывали деньги.
Тут же поруч тернопільські теслі збудували за барикадою п'ятиметрову вежу. З висоти підходи до Майдану може пильнувати одночасно двоє бійців у бронежилетах.
Вона дозволяє гарно мати обзор як по тій вулиці, так і позаду вас знаходиться яр, який дуже гарно спостерігається, бо там можуть підходити сили Беркута. Також з цієї вишки встановлені ліхтарі, які можуть підсвітлювати певні точки по периметру.
Самооборонівці укріпили увесь периметр аж до Жовтневого палацу. Нижче по Інститутській перша барикада і перша сотня. Із них почався рух самооборони. Вони першими почали будувати укріплення. Це люди різних професій та освіти.
Кто хотите, хоть с тремя высшими, хоть просто э, только школу окончил, восемнадцать лет, там, вот в университет собираюсь поступать.
Лицар із сотні Лева показує нам спорядження самооборони. Це металеві військові та пластикові будівельні каски, а також протигази.
Тут, як ви можете бачити, желізний металевий щит. Це для самооборони, там е, прикривати, переважно використовуємо на барикадах, прикриватись від гумових куль, також відбивати удари беркутівців.
А заступник командира п'ятнадцятої сотні переконує, що металеві щити не для краси чи постраху.
Можете побачити, яка вм'ятина залишається від травматичної кулі. Тобто, якщо б не щит, то ну, можете собі уявити, яка ну, ця сила цього пострілу, щоб зігнути отаке, прогнути таке залізо.
У цієї сотні є своя майстерня. Із туркилимків виготовляють спеціальні щитки для захисту рук та ніг. Побут у бійців спартанський, але на умови жоден з них не жаліється. Тут же всі як козаки, і навіть структура сотні козацька, поділена на чоти та рої.
В нашій сотні є дев'ять чот, це близько двісті п'ятдесят людей. Тобто деколи От коли починаються якісь більш гарячі події, сотня дуже розширяється і приймає нових людей. Якщо зараз є, наприклад, затишшя перемир'я, то ми навпаки відпускаємо людей, щоб вони відпочили. Тобто відбулася ротація, вернулися додому, тому що ми не є на військовій службі і ми не отримуємо за то фінанси.
До сотні прикріплений відділ медиків. Вони рухаються за сотнею з ношами і виносять поранених із поля бою. Кожна сотня регулярно проводить тренування та відпрацьовує прийоми самооборони. Для захисту від куль та гранат бійці другої сотні змайстрували ще й великий металевий екран на колесах. Одному із українських бійців самооборони музейники подарували каску польського солдата зразка вісімдесятих років. Тоді польська радянська влада ввела в країні надзвичайний стан, аби приборкати рух солідарності. В одній із сотень ми знайшли поляка, який приїхав на Майдан за покликом серця, в минулому активіст солідарності.
Zobaczyłem, co się dzieje tam na barykadzie, sto metrów dalej.
Побачив, що відбувається там на барикаді, сто метрів далі, не міг витримати, мусив сюди приїхати.
Nie mogłem wytrzymać, musiałem tu przyjechać.
Я є поляком.
Jestem Polakiem, jestem polskim nacjonalistą.
І незважаючи на нашу історію, а може для того, щоб ми навзаєм вибачили одне одному і зрозуміли, що ми не є ворогами, треба співпрацювати і жити як друзі.
Ale mimo tego, mimo całych naszych historycznych przeszłości, a może właśnie dlatego, żebyśmy nawzajem sobie
Міліція не в захваті від дій самооборони. Періодично ем ве ес повідомляє про захоплення своїх працівників.
Це не перший випадок захоплення правоохоронців учасниками масових заворушень у центрі столиці. Нагадаємо, що двадцять четвертого січня представники так званої охорони Майдану захопили трьох працівників міліції, при цьому одного з них було поранено ножем.
Штаб національного спротиву спростовує: на території Майдану ловлять провокаторів і злодіїв та передають їх у руки міліції. Територія Майдану після подій на Грушевського суттєво розрослася. З'явилися барикади у Хрещатому парку, на Володимирському спуску, вулиці Городецького. Відтак потреба у людях зросла.
Офіційно існують тридцять п'ять сотень, які, ну, якби роз, розкид, ну, не розкидані, вони записані е, за різними об'єктами. Зараз вже дуже багато різних барикад, і внутрішній цей периметр, і зовнішній, і внутрішня безпека, тобто там патрулі, патрулі всередині.
Щовечора сотники збираються на наради і планування. Новобранців приймають на основі співбесіди сотника. Важливі не лише особисті моральні чи фізичні якості, але й спроможність рекрута пробути тут не менше кількох днів. Сотник Сергій, який приїхав на Майдан з Нової Каховки, розповідає, що бійців самооборони до роботи заохочувати не потрібно.
Люди приезжают сами организованные, люди приезжают на вдохновение. Их и не надо особо организовывать, потому что они приезжают реально помочь.
Зараз організація самооборони налічує понад п'ять тисяч людей. Певне, таким є один з прообразів майбутніх правоохоронних органів. Чому б не вийти за межі Майдану і не створювати такі організації у всіх регіонах держави? Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.